Приїхали на нову локацію. Будемо фарбувати. Фарба Елемент. Все у нас Елемент. Шпаклівка фінішна. Елемент. Стеклохолст. Елемент. Навіть ванночка від Елемента. Тому приїхали працювати. Матеріал, з яким ми будемо працювати. Елемент, фасадна фарба номер 8. Ґрунт глибокого проникнення, шпаклівка фінішна. Починаємо малярити. Щіточка Харді, валик, фарба Елемент. Так виглядає, колір білий. Перемішуємо. Стоїть задача пофарбувати оцю ось осьочки стіночку. Починаємо. Починаємо ми, як завжди, периметр профарбовуємо по кутиках. По кутиках хорошо катаємо, не жаліємо фарби. Як бачите, в нас воно текстуровано, тому треба забити всі дирочки. Всі дирочки забиваємо. Робимо красоту. І так, все повністю. Беремо тяжолу артилерію. Ось наша тяжола артилерія, фасадний валик Харді. В нього самі по собі шерсть така, вона дуже, дуже велика. Тому, коли фарбуєш, ти всі оці моменти, які є на стінці, а їх тут цих моментів хоч мама, мама не горюй, він їх всі убирає. Тобто фарбуємо, фарбуємо нашу стіну. Щоб вона, всі оці порки наші, а їх тут, коротше, цих пор, ну, пориста така якась поверхня. Ніхто її шпаклювати не хоче, хочуть перефарбувати і на тому закінчити. Тому фарбуємо починаємо.
Пройшли по контуру. І тепер сплошняк женемо. Женемо сплошнячок, дивимося, щоб все воно профарбовувало. Все профарбовується. У нас фасадна фарба хорошої якості. Тому що 50% це майстер, 50% це фарба. Який би маляр не був там супер-пупер, якщо він відповідною краскою красить, то все в нього вийде. Якщо ж то не краска, а непонятно що, то можеш хоч не знаю, що зробити, але ти результату не доб'єшся. Не доб'єшся результата, не доб'єшся результата. Це твій час на смарку. Малював, малював. А якщо воно лишилось не помальоване, то гріх ціна такому малюванню. І такому маляру, який не знає, якою фарбою треба малювати. Слава Богу, ми вже на опиті. Чим фарбувати знаємо. Тому фарбуємо. Фарбуємо. І будемо надіятися, що нашим замовникам воно сподобається.
От такий у нас получився результат. Стіну пофарбували. Ждемо, поки сохне, і дивимося, наскільки воно якісно.